Розпочнемо із модернізації української освіти. Тепер замість звичайних уроків інформатики в українських школах будуть IT-курси. Такий проєкт запускає Міністерство цифрової трансформації, очільник якого Михайло Федоров зараз з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, чим принципово відрізнятимуться новозапущені IT-курси від тих уроків інформатики, які здебільшого були в школах раніше?
Так, по-перше, повністю оновлена сама програма. Тепер вже додано більше актуальної інформації, повністю перероблена вся програма. Також використовується інтерактивна платформа, тобто створили окремий ресурс, де авторизуються діти, батьки, вчителі. І тепер сама програма, вона стала адаптивна, вона, тобто це така гнучка освітня траєкторія, можна підбирати контент, який цікавий дітям, можна там вирішувати певні тести в режимі реального часу, програмування. Тобто використовуються вже інтерактивні методи навчання. Тобто оновлена програма, платформа інтерактивна і можливість будувати індивідуальну освітню траєкторію. Також багато додано інформації щодо цифрової грамотності, які існують там медіаплатформи, як використовувати технології для власного розвитку. Тобто сучасні знання, які допомагають дитині розвиватися. Ось це все ключове, що було додано, а можна сказати, створено з нуля. І от вчора анонсували, запустили для всіх дітей.
Ну, ви знаєте, пане Михайло, коли я в школі вчилася, то у нас вчителька інформатики, вона ще паралельно була вчителькою, здається, охорони здоров'я. І, ну, я не впевнена, що вона була дуже фаховою або в інформатиці, або в темі охорони здоров'я. Тому моє питання, а чи всі вчителі готові викладати за новою програмою? Чи всі вони настільки залучені в цю тему?
Так, ну ми, по-перше, пілотували весь 22-й рік цей предмет. Було більше ніж 50 шкіл. Ми тестували це і працювали з вчителями, навчали вчителів і пілотували контент з дітьми для того, щоб отримати зворотній зв'язок. І дуже важливо, що є окрема інтерактивна платформа, і тобто є реальні практичні заняття, які зашиті в цю платформу. Тобто є спеціальний матеріал для вчителя, який допомагає, як викладати цей матеріал. Ми навчаємо вчителів. Тому система побудована таким чином, що все сприяє для того, щоб навчальний процес відбувся і діти отримали якісні знання. Тобто, по суті, вчитель, він додатково виступає в форматі такого т'ютора, який допомагає використовувати саму платформу, де інтерактивно зашиті знання. І дуже важливо, що якщо з'являється якась нова інформація, її дуже швидко зараз розповсюдити для всіх вчителів інформатики, для всіх дітей, просто розмістивши на самій платформі і розмістивши контент для вчителя, як розповідати про цей блок інформації. Тому ось такий сучасний формат.
А чи готова у нас технічна база для цього? Чи всі школи достатньо забезпечені комп'ютерами? Чи у всіх учнів є така техніка, яка дозволить у повній мірі пройти ці курси?
У 2021 році, тобто ми над цим працюємо з самого початку створення Мінцифри, допомагаємо Міністерству освіти там співпрацювати з донорами, шукати можливості бюджетуватися. І от, наприклад, у 2021 році, пам'ятаєте, ми запустили програму «Ноутбук кожному вчителю» і роздали 62 тисячі таких ноутбуків. Там нещодавно отримали від Гугла 50 тисяч хромбуків, 12 тисяч, для 12 шкіл отримали 5 тисяч планшетів Apple. Тобто, загалом за останні кілька років вдалося разом з Міністерством освіти отримати 132 тисячі ноутбуків і планшетів для потреб освіти. І таким чином ми розуміємо, скільки нам ще потрібно техніки, і постійно працюємо з нашими міжнародними партнерами, щоб вони нам допомагали отримувати цю техніку. Є окремі програми для внутрішньопереміщених українців, є окремі програми для українців, які проживають на прифронтовій території, для того, щоб діти могли навчатися онлайн. І це така системна робота, яка постійно відбувається.
Ще один масштабний проєкт Мінцифри – це освітній застосунок «Мрія», який президент презентував 1 вересня на День знань. Які відгуки зараз, уже майже місяць навчального року пройшов, які відгуки отримуєте і які перспективи цього проєкту?
Да, ми працюємо над цим проектом, він зараз розробляється. Ми наприкінці цього року плануємо запустити бета-тестування для певної кількості шкіл. Активно у нас долучені і люди, які займаються стандартами освіти, і програмами освіти, і директори шкіл, і вчителі. І насправді «Мрія» – це такий унікальний в світі продукт. Він буде допомагати дітям краще знаходити контент, який буде допомагати їм розвиватися. Тобто там буде весь навчальний контент, по типу, як зараз ми інформатику запустили, але ідеально, щоб там був кожен предмет в такому інтерактивному форматі. Також для батьків буде можливість отримати більше інформації і, знаєте, знайти точок дотику до своїх дітей, тобто що їм цікаво, де можна їм допомогти, про що можна з ними розмовляти, на що звернути увагу. І взагалі, з точки зору безпеки, це важливий продукт, тому що всі батьки будуть отримувати сповіщення, коли діти знаходяться в бомбосховищах і так далі. Але що для розвитку нашої країни, там я бачу в першу чергу можливість в режимі реального часу поділитися важливою інформацією, контентом. Наприклад, з'явився чат GTP, ми розповідаємо відразу всім вчителям, що це, як це працює і як краще викладати дітям цю інформацію. Тому це унікальний продукт. Наступному році плануємо масштабувати його на всю країну, але от зараз біжимо з точки зору розробки, програмування, дизайну продуктів для того, щоб встигнути почати бета-тест в цьому році, тому що потрібно все робити швидко.
Тобто якісь уже перші школи почнуть застосовувати «Мрію» цьогоріч, правильно? Така ваша задача?
Так, така наша ціль.
Угу. На продовження теми навчання, серед проєктів, якими ви займаєтеся, є і навчання операторів безпілотників. Наскільки це масштабний проєкт і чи встигає у нас підготовка кадрів за темпами виробництва і постачання безпілотників?
Так, на сьогодні у нас є різні ключові стейкхолдери, хто цим питанням займається. Наприклад, в рамках армії дронів ми вже навчили 10 тисяч пілотів, це там 99% військовослужбовці, які були там відправлені на це навчання для того, щоб там, скажімо, отримати якісь нові знання або взагалі навчитися пілотувати БПЛА. Також окремо наш Генеральний штаб, Збройні сили навчають на базі навчальних центрів. Є багато волонтерських проєктів. Тобто зараз це там, скажімо, напрямок, який активно розвивається в нашій країні. Ми на наш проект «Армія дронів» 10 тисяч вже навчив операторів БПЛА, і зараз ми запустили новий етап, це 10 тисяч операторів вже, де є напрямок і літаків, і є FPV дронів, тобто розвиваємо категорії БПЛА, да, з розвитком самих технологій.
Угу.
Є також розуміння потреб на наступний рік по виробництву БПЛА, є розуміння, а скільки нам потрібно операторів БПЛА. Я вам скажу, що ми зараз вона там масштабується на різні підрозділи. У нас досить, скажімо, фахові і креативні підрозділи існують, які створюють безпрецедентний досвід, який ми намагаємося, знаєте, запакувати правильно і масштабувати, розповсюдити поміж всіма бригадами і ротами ударних дронів.
У проєкті бюджету на наступний рік закладено 48 мільярдів гривень на армію дронів. Це трохи більше мільярда євро для такої технологічної галузі. Це багато грошей чи мало?
Це краще, ніж трошки, ніж в цьому році, набагато краще, ніж було до цього. Звичайно, що безпілотники сьогодні є там одним з найважливіших елементів сучасної технологічної війни, тому що вони дозволяють і зберігати життя наших військових, і вражати техніку ворога більш ефективно. Сьогодні неможливо представити собі будь-які події на полі бою без безпілотників. Тому їх потрібно більше, і після нашої перемоги потрібно буде більше. Тому, чесно кажучи, грошей також потрібно більше. Але сьогодні нам допомагають і міжнародні партнери, і ми бачимо, що багато українців через волонтерські фонди збирають на дрони і самостійно купують БПЛА. Тобто вся нація розуміє важливість дронів і працює над тим, щоб їх було більше. Але наша задача в наступному році зробити все для того, щоб базові потреби були забезпечені. Ми більше ніж 100 разів в цьому році масштабували виробництво саме українських компаній. Ми вже бачимо результат від цього, але все одно темп технологій такий швидкий, що з кожним днем, виробляючи більше БПЛА, їх ще більше не вистачає. Тому я вважаю, що уряд і депутати будуть робити все для того, щоб в наступному році були ще перерозподіли бюджету і дронів було ще більше.
Ну, зрозуміло, що ворог це теж бачить і теж нарощує своє виробництво дронів. Там ми вже бачимо, що і ці шахеди модернізують, аби вони не деренчали, як мопеди. Як ви оцінюєте російський поступ, як оцінюючи ворога, так, в виробництві БПЛА і у кого зараз перевага?
Ну, мені важко оцінювати, тому що все-таки там це питання і розвідників, і військових для оцінки ситуації, і експертів в цьому напрямку. Ми бачимо, що зараз, якщо там півроку тому в вибухових таких подій на території окупанта не було, зараз ми бачимо, що таких подій стало багато, вони відбуваються щоденно, що в морі відбуваються операції певні, да, й досить ефективні. Ми бачимо, що по кількості FPV зараз там взагалі інша ситуація по виробництву. Працюємо над власними аналогами ланцету. Тобто ми сьогодні, скажімо, стали більш сильнішими в цьому напрямку. Ворог дійсно розвивається, і там є певний такий, можна сказати, вже паритет, де в деяких категоріях у нас більше БПЛА, в деяких менше. Тобто це, знаєте, 24/7 оцінка ситуації, розуміння, що робити, що буде завтра, що буде з РЕБом, як протидіяти РЕБу, як захищати наших військових в броньованій техніці. Тобто це технологічна війна, яка тепер буде, знаєте, 24/7 впливати на те, що буде через місяць, через 2 місяці.
Так, це марафон, на якому найголовніше не втомлюватися і продовжувати працювати. Я вам вдячна за те, що ви знайшли час сьогодні долучитися до нашого ефіру. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій.